На ринку портативних консолей конкуренція, м'яко кажучи, велика, і зараз, друзі, я не стану рахувати, перераховувати у всіх виробників, ви чудово знаєте who is who у цьому сегменті. У мене в руках найтехнологічніша на даний час консоль від виробника M S I Claw A один M. І моє перше враження відчуття від консолі ого малиха. Нехило виглядає, погодьтесь, малиха у лапках, бо на фоні Pro Max Claw як батько і син першоклашка, не інакше. Початок нестандартний, але після нещодавнього тестування ноуту мене приємно здивувала якість звучання і насправді гучність на фоні сучасних ноутів дуже і дуже об'ємна. З боків два динаміка на два вати, які мають, увага, друзі, низи. Вони мають низи, і щоб не бути голословним, послухайте рандомне відео з YouTube на максимальній гучності, на мене дуже і дуже непогано. Семидюймова ай пі ес-панель має здатність Full ейч ді, частота оновлення екрану сто двадцять герц. Звичайно, це плюс до плавності, панель має високий рівень контрасту, по яскравості більш аніж достатньо, мені за очі навіть я б так казав би, і зазвичай більше шістдесяти відсотків я ніколи не виставляю, це все ж таки не ноут, де постійно треба викручувати на макса. Класна панель тут без варіантів, але мені все ж таки хотілося б мати більш сучасний Oled, бо це максимальні соковиті кольори та краще енергоспоживання. Про кути огляду панелі Oled я навіть не кажу, вони там найкращі. Зрозумійте мене вірно, друзі, я не фейкаю, як деякі у пудрі з червоним носом. ай пі ес це, звичайно ж, добре, але погодьтесь, мати Oled було б цікавіше. Звичайно ж, кут огляду як для ай пі ес норм, відомий факт, консоль це інструмент егоїста, від цього нікуди не дітися, дивлячись прямо на панель, зображення ідеальне. На поверхню нанесено олеофобне покриття, аби пил, бруд та відбитки пальців легко можна було прибрати, за це ж, звичайно, плюсик виробнику. Головне все ж таки в M S I Claw це її начинка. Звичайно ж, серцем консолі є шістнадцятиядерний двадцятидвохпотоковий Intel Ultra, це нове покоління швидкісних процесорів від блакитних, гібридний розумний проц з високим коефіцієнтом корисної дії, є ще п'ята Ultra, трохи простіша за сімку. У мене, звичайно ж, топова сьома сто п'ятдесят п'ята H, і, на жаль, друзі, Cinebench двадцять четвертого року чомусь так не стартанув, не знаю, бо порівнювати Ultra треба з іншими процесорами, іноді таке буває навіть на П К, але по відчуттям у роботі камінець дуже швидкий. Цього року сині вирішили, що досить панування з зелено-помаранчевим, серія графічних процесорів Arc теж потрохи набирає обертів і конкуренція на ринку ГПУ дорівнюється кращій ціні, ну звичайно ж для нас кінцевих споживачів. Хто б міг подумати, що декілька років тому наприкінці двадцять четвертому році, отак от я буду сидіти на портативній консолі і гратися в R D R два. Це просто диво. Unbelievable, як то кажуть, технології у дії. Стройка від Intel робить свою справу непогано, погодьтесь, не ідеально, якби мені хотілося. Я б, звичайно, б хотів би бачити шістдесят-сто кадрів у іграх, але на зараз це максимум, що може бути на портативках. По можливостях M S I Claw скажу дуже просто, коротко, це майже комп або ноут, якщо так можна порівнювати. Маємо одинадцяту Windows, все те ж саме, як на твоєму компі. одинадцять Home з усіма можливостями Windows, і сюди можна без проблем будь-яку гру встановити з компа, все як на компі, звичайно, але ж у мініатюрі. Я завжди відмічаю софт, бо після хардверу це найголовніша складова будь-якого гаджету або пристрою. M S I Center добре вам знайомий тим, хто користується материнськими плати цього виробника. Софт зручний, гарно адаптований саме під консоль. Міні-лаунчер по сервісах, Steam, Epic, Xbox та інші згори можна додавати сторонні за потреби, звичайно ж. Нижче знаходяться додані мною ігри, які я зараз тестую. Чомусь лаунчер нагадує мені, не знаю як вам, а мені чомусь він нагадує на полиці. Стандарт Wi-Fi, Bluetooth теж під рукою, швидкі сети використання консолі до зручності, звичайно ж. На зараз частіше використовую сет A I штучного інтелекту, бо це збалансоване використання батареї та потужності консолі, і штучного інтелекту все більше в нашому житті, не житті. Штучного інтелекту все більше в нашому житті, обрати сет під потреби важливо. Це важливо, бо не завжди потрібно масувати на всі кошти, обсяг і споживання, звичайно ж, не безлімітні. п'ятдесят три ват години це не багато і не мало, у середньому граючись при яскравості біля п'ятдесяти-шістдесяти відсотків, батарея відпрацьовує в мене майже дві години. дві години в іграх я вважаю непогано. Мені дуже подобається стилізація цієї гри, наче застарілий такий мульт, але у реалтаймі нашого часу. <laughs> Дуже класна гра, доволі таки жвава гра. Згадав часи, колись грався у контру, бо схожа ж малявово, але по графіці це зовсім різні світи, і що тут казати, наче мульт, і ти керуєш анімацією, і знаєте, друзі, геймплей на портативних консолях зовсім не такий, як на звичайному П К. По-перше, ти можеш де завгодно проходити гру, неважливо де, якій позі це будеш робити. Я надягнув навушники і кайфую в своє задоволення, ну класно ж, погодьтесь. Звичайно ж, компактні консолі це далеко не сучасні величезні потужні П К, бо мають залізне обмеження, до прикладу R D R два, Red Dead Redemption на середніх, бо на ультра гра попросту ляже. Максимальної здатності у фулі достатньо на семи дюймах, аби не спостерігати піксели. На маленькому екрані сприйняття не таке саме, як на великому моніторі. Подивіться, як виглядає гра на середніх налаштуваннях по графіці, на мене топчик. тридцять-сорок кадрів, не шістдесят, звичайно, і тим паче не сто двадцять на компі. Але ж ми маємо справу з компактною консолью, про це треба пам'ятати. На семидюймовому екрані тридцять-сорок кадрів у грі при відгуку панелі в сто двадцять герц сприйняття по-іншому. Зовсім інше, набагато плавніше гра виглядає. Приклад Відьмака, захоплення відео з консолі і відчуття, наче в грі кадрів ну, двадцять, не більше, можливо і менше. А ось так гра виглядає на консолі у реалтаймі. Погодьтесь, краще, веселіше, Відьмак Дикий загін у замісі нижче двадцяти п'яти кадрів ніколи не просідає, гратися можна, бо у середньому це п'ять сорок п'ять кадрів, і на даний час це максимум, що можна вичувати з портативу. Що приємно, комфортно, комфортно гратися по відчуттям, на відміну від ноута, я про гучність охолодження. Так, шум є, але повірте мені на слово, друзі, це далеко не ноути, які можуть сперечатися з боїнгами по гучності. Десь за сорок хвилин геймплею по Темерії в мене вісімдесят п'ять градусів, це максимально, що непогано, враховуючи невеликий розмір охолодження. У ноутах такі температури давно вже є нормою, нікого не дивує. Навіть на пам'яті температура вища за проца. Оперативки шістнадцять гігабайт, пам'ять швидкісна ел пі ді ді ар п'ять, дуже швидкісна, як куля. Граюся я зараз на максимально зручних для мене налаштуваннях, баланс поміж швидкістю і автономністю, золота середина. Сподобалось, що M S I роздрукували бажані налаштування під відомі ігри. На сайті виробника під улюблену гру є готові пресети з налаштуваннями, щоб гамалось якнайкраще. Red Dead Redemption два за вимогою до заліза вища за Відьмака, але навіть тут від тридцяти кадрів, що грабельно, температура у пресеті Extreme Performance від вісімдесяти до дев'яноста градусів і охолодження ледве-ледве чутно. Також хочу подякувати виробнику, що зробили підсвітку кнопок, бо спочатку, коли ти починаєш тільки користуватися консолью, вивчати, плутайся, де той X, де та B та інші кнопки, а з підсвіткою в темряві все чудово видно. За це дякую. І наскільки я знаю, з усіх виробників підсвітка кнопок є лише у M S I Claw. Це прикольно. У додатку M S I Center завдяки Mystic Light можна це все налаштувати під себе, статику, райдугу або затухання за смаком. Маркетологи M S I з підсвічуванням влучили в яблуко, як то кажуть, на яскраве світло завжди звертають увагу, як світляки літять люди, і це прикольно. Стосовно керування скажу дуже просто, це класичне розташування для геймера, для власника Xbox взагалі буде як рідненьке все це, з боків зручні стіки, приємні з повільним рухом, все як у топі. По колу, звичайно ж, підсвітка дорого багата, ну а що, це геймерська консоль, а не аби що. Згори по дві кнопки L B L T, праворуч R B R T, зрозуміло, бо left, right по пам'яті дуже просто, дуже приємні шифти на дотик, пальці кажуть дякую за тактильне відчуття. Позаду виробник додав додаткові програмовані ем один, ем два або ем один, ем два, їх за потреби можна навантажити макросами теж до зручності. Середній палець як рідненький сюди лягає, ну класно. Єдине моє зауваження, лівий стік не у ідеальному місці розташований, великим пальцем треба тягнутися, дотягуватися на відміну від правої руки, і я би хрестовину все ж таки поміняв місцями стиком, бо природне розташування пальців у нас таке. Отак розташовані пальці, що поробиш. Якщо б тут був стік, мені було б зручніше, не треба тягнути пальця, але я розумію еталонність Joy Xbox. Я, друзі, висловлюю особисту думку, я не вихваляюся, не обливаю брудом, як роблять деякі хайпажори. Особисто мені незручно набирати текста, бо розмір консолі все ж таки вдається в знаки.
Я не піаніст і тим паче не восьминіг, маю звичайні великі пальці, як бачите, трохи не достаю до середини клави. І по суті це єдині мої зауваження щодо консолі, бо переваг тут куди більше. На мене головна перевага Claw — це повноцінний міні-ПК на Вінді, і тут і BIOS з налаштуваннями за потреби можна трошки пошаманити. Замість балансу я брав максимальну працездатність, продуктивність, можна оновити консоль, тобто оновити BIOS на останню версію, але заради безпеки треба заживити консоль. Звичайно ж. Я обрав фул комплектацію з док-станцією, аби консоль не валялася, аби де футуристична підставка і все, що тут треба, теж є, звичайно ж. Головна функція підставки, звичайно ж, зарядка, виконує її на відмінно. Це не тільки підставка, а ще й провідник до монітору. Консоль можна без проблем під'єднати до Т В або монітору і мати повноцінний комп, бо все ж таки база у нас вінди, не забуваємо. Бути постійно автономним наш час коштує немало. Я бачу, що M S I намагалася зробити станцію максимально friendly по відношенню до користувача. Наш час мало мати швидкісне залізо, треба, щоб це і працювало належним чином, було, було зручним, зрозумілим, звичайно ж. По гарячому можна змінити сет роботи системи, зробити скрін або захоплення відео, це не проблема, взагалі це робиться просто. Я не люблю перенавантаження опціями, тут все зроблено добре, дозовано, за це вподобайка. За час користування M S I Claw мені разів шість прилетіло оновлення, з додатка M S I можна перевіряти це самостійно, зрозуміло, на Windows ставиться само собою за замовченням. По суті, ми маємо такий собі універсальний інструмент, який використовувати можна по-різному, залежно від потреби. Хочеш гратися, звичайно грайся. Хочеш працювати, не проблема, треба в дорогу, закинув сумку і по справах гайда. Для M S I Claw у продажу є різні сумки, чехли, як його там називають, не знаю, як вам більше подобається, самі вирішуйте. Коротше, це такий кіт, от такий величезний кіт з аксесуарами. Зручно, безпечно саме ця сумка, захисна проставка, аби це не деформувалося усередині, консоль була ціла. До цього з обох боків м'які подушки, щоб не коцнути, додатковий захист. Щоб захистити поверхню екрану, є загартоване скло, прикольно, теж є в наборі. Ось така куряча лапа на вдачу. <laughs> Жартую, друзі, ні, це лапа дракона, бо кігті ціпки, просто подивіться, яка краса. Класно виконано, дуже тонко, ніби дрібниця, але погодьтесь, приємно отримати дещо подібне, бо це все ж таки фірмовий мерч. Наш непростий час автономності, споживання приладів не на останньому місці, і це важливо. До прикладу, по розетці до станції консоль живиться лише сорока п'ятьма ватами, що в два з половиною рази менше за ноутбук. Про П К взагалі я не кажу, там майже ікс три. Приємно вийшла все ж таки консоль у M S I, так не дешево, бо з усіма допами моя версія коштує більше сорока, тобто сорок ка. Є декілька варіацій Claw, є з ультрою, п'ятою, сьомою, накопичувач на п'ятсот дванадцять або терабайт, як в мене. Кому буде замало обсягу, є додатковий ще роз'єм microSD. І взагалі, друзі, подивіться на виконання. У мініатюрі будь-який продукт дуже важко довести до ідеалу, зазвичай це тяп-ляп, тут дуже класно все виконано, просто топчик. Бачив одного клоуна, який додерся до коробки, до пакування. Просто вдумайтесь, це ж треба бути таким, я навіть слов не можу підібрати, щоб нити за коробку. Завжди є і будуть люди, яким щось буде не так, завжди вони будуть то пластик задешевий, то пакування занадто непреміальне. Я, як і будь-який користувач, звичайно ж, хочу більшого, хочу більшого, але адекватно стосовно хотілок. Я, звичайно ж, хотів би мати нижчу ціну, звичайно ж, за менший прайс, хотів би мати Oled панель замість ай пі ес, довгу автономність, тисячу еф пі ес у іграх, ще й попутно майнити біткоін, з останніми, звичайно, я жартую. Треба, друзі, бути адекватною людиною, аби не заради хайпу все це виглядало. У мене в руках технологічний продукт, який має можливості сучасного компа або ноута, але в мініатюрі, якісна технологічна консоль, не якась там Android фіговіна з іграми під робота. Сучасна зв'язка Proc Ultra Video Arc з двох ніг влітає сучасний геймінг, не інакше. Я уявляю, що можна очікувати за декілька років. Просто вау. Ми живемо у технологічний час, у сімдесят другому році пінг-понг був чимось неймовірним, но зараз маємо дещо подібне. Ну от що це таке, якщо не технологічний процес. Як завжди кажу вам, друзі, дякую за перегляд. Якщо хтось має портативну консоль, напишіть, яка у вас і чи задоволений своїм вибором. Зустрінемось дуже скоро у наступному відео. Щастить!